Втрата воїна – страшна звістка для родини, друзів, побратимів, громади. І кожна втрата – дощем в серці. Загинув герой, захисник України, справжній патріот, відважний воїн. Він став на захист своєї країни, своїх рідних та всіх українців і віддав своє життя, щоб всі могли жити у вільній та незалежній Україні. Молодий, розумний, добрий, працьовитий, люблячий і дбайливий син України. Але він обрав захист України понад усе. 18 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання в районі селища Новопрокопівка Запорізької області загинув мужній захисник України, справжній патріот Нікіфоров Максим Юрійович. Схиляємо голови та висловлюємо щирі співчуття родині героя. Вічна шана і пам'ять.
Хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Максим народився 14 вересня 1984 року в селі Утківка Харківської області. У 1988 році родина переїхала до села Пришиб, де він пішов до першого класу місцевої школи. Після здобуття середньої спеціальної освіти за фахом слюсар-електромонтажник він працював у військовій частині. Максим завжди вирізнявся сумлінністю, відповідальністю та вмінням працювати на результат. Коли рідна земля вперше здригнулася від ворожої навали, у 2015 році Максим без вагань став на захист України. Його серце, сповнене любові до батьківщини, не дозволило залишитись осторонь. Він долучився до антитерористичної операції та здобув заслужений статус учасника бойових дій. Його побратими згадують Максима як справжнього воїна, дисциплінованого, витривалого, відповідального та надзвичайно вправного. У строю він був прикладом для інших, а поза ним – щирою, життєрадісною, врівноваженою людиною, що вміла торкнутись душі добрим словом, теплою усмішкою і внутрішнім світлом. Його людяність і скромність залишали слід у серці кожного, хто мав честь бути поряд.
19 травня 2023 року, коли війна ввійшла в нову фазу, Максим знову піднявся в стрій. Цього разу у лавах 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Без вагань він вирушив на передову, щоб боронити найсвятіше – свою землю, свою родину, свій народ. Його шлях пролягав через найгарячіші точки фронту, де він з гідністю та незламністю стояв за кожного з нас.
І вже не треба в бій брати в руки автомат. Спи, солдат, спи, солдат. Хвилина тиші, колі неба вище, тебе не стерти, з пам'яті не знищить. Нехай почує весь світ, який слід залишив твоя хвилина, хвилина тиші, хвилина тиші, хвилі неба вище, тебе не стерти, з пам'яті не знищить. Ти для наступних поколінь цей світ залишив, нехай лунає хвилина тиші.
З 18 листопада 2023 року Максим вважався безвісти зниклим. Та навіть тоді рідні й побратими вірили, що його мужнє серце ще б'ється. Найбільший біль несла його мати, героїчна жінка, яка 18 місяців не зупиняла пошуки свого сина. Вона вистояла все – мороз і спеку, зливи й виснажливе чекання. Її серце не знало спокою, бо в ньому жила материнська любов, сильніша за відчай, глибша за темряву невідомості. Та, на жаль, 30 травня 2025 року надію змінила жорстока правда. Стало відомо, що Максим загинув смертю героя під час виконання бойового завдання, віддавши найцінніше – своє життя.
Я завжди поруч із вами, моя родина. Я поруч, навіть якщо не видно. Між нами лише небо. Люблю вас безмежно.
Максим – це герой, чия відданість рідній землі та безмежна любов до своєї країни назавжди залишаться в серцях усіх, хто його знав. Його шлях був сповнений доброти, відваги та любові. Сьогодні друзі й рідні вчаться жити без нього, але пам'ять про Максима житиме вічно, як і його внесок у велику боротьбу за Україну.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Максим своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу незалежну Україну. Навіки вічні його ім'я вписане в історію як воїна-героя, світла йому пам'ять і вічна слава. Указом президента України Нікіфоров Максим нагороджений відзнакою за участь в антитерористичній операції та орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Українське сонце зійшло, а яскраво світить
Герої не вмирають, вони крилами лелек охороняють нашу неньку Україну.
дорого заплачено,
Вони наші янголи, охоронці.
ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.